Вишня в шоколаді у Greek House. Що? Так, це новий десерт у Greek House, який коштує всього-навсього сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас отакі от вишеньки в шоколаді, прохолодні, куштуємо. Всередині прохолодна вишня, майже крижана, дуже соковита. І це мені сподобалось, тому що вишня кисленька, без зайвого цукру, вкрита молочним шоколадом. Чимось нагадує шоколадні цукерки з вишнею, але всередині не якась там маринована вишня, а свіжа й соковита. Дуже освіжаючий і незвичний десерт. Але в Greek House ви можете посмакувати не тільки десертами, а ще й стравами з новими соусами Чімі Фреш. Картопля Чімі Фреш сто двадцять дев'ять гривень. Тут у нас ось курочка, соус, цибулька і сама картопля. Це, грубо кажучи, повноцінна страва, тому що тут і картопелька, і м'яско, і все на світі, і соус. Соус мені, до речі, дуже сподобався. Соус дуже свіжий, приємний за смаком, дуже багато зелені. Я б навіть сказав, прям літній. Велика піта Чімі Фреш сто сорок дев'ять гривень. Є ще маленька піта за дев'яносто дев'ять гривень, але мені більше подобається такий розмір. Куштуємо. Гляньте, який великий шмат курки. По суті, це така сама страва, як і попередня, але без цибулі. І за рахунок того, що в піті вона набагато ситніша, тут такий самий освіжаючий соус. І, до речі, забув сказати, він не жирний і тому легкий на шлунок. Звісно ж, в Greek House, окрім новинок, ви можете скуштувати таку класику, як шаурма і гірос.